Хочу познайомити вас із своїми тваринами. У мене особисто є два котики. Ось такий котик, який до нас прийшов, зветься вже тепер Рижик. І наш власний котик, котик Льолік. Ось про них я вам трішки і розповім. Ось такий гарний рудий. У нас є красивий рудий котик. Він до нас прийшов. І як виявилось, ми не зрозуміли, чому він так часто у нас бігає на подвір'ї, на городі. Раніше бачили, також підгодовували. А як виявилось, наша сусідка, його хазяйка померла, і котик залишився. Так він тепер живе у нас, був такий худенький, зараз такий повний, пухнатий, гарний. Ось такий у нас гарний котик, чудовий. Подивіться тільки, він нас вибрав, прийшов до нас отак. Такий трішки небезпечний котик, жартую, звісно, небезпечний. Він так хоче, щоб його гладили з одного боку. Так ніби радіє. Але вже не раз мене царапав і кусав, прям два зуби на руці. Не знаю, <laughs> чи то з одного боку ніби так він радіє, цей котик. Чи то він трішки вредний, два зуби на руці до сих пір, до сих пір ще залишились. Отакий у нас котик є вже тепер, крім свого постійного. Отакий рудий, вредний котик хороший.